Всім привіт, мої підписнички і гості каналу. Мене звати Данило. І сьогодні, вибачте, що без мікрофона, звук поганий. Сьогодні я вам розкажу, як збільшити яйценоскість в курей, як це буду робити я. Відео буде трошки довгим. По-перше, щоб кури не зажиріли, в мене є один лайфхак. Так що приступаємо до відео, лайк, підписка. Сподіваюсь, вам відео сподобається. Йдемо далі. Ось таке я придумав спорудження. Бачите? Кури будуть підстрибувати, тим самим вони будуть худати. Ось так, як в мене така нитка, вона є з пластику. Я її, зачекайте секунду. Я її взяв просто, ой, зараз наведусь. Просто взяв, секунду, не можу я щось навестися на неї чітко, щоб вам показати. Секунду. Ось так я сірничком припаяв, щоб вона не розмотувалась. Так само зробив з ось цієї сторони і зав'язав на три гудзи. Тут на кукурузині я зробив ось таку собі намітку, кукурузу вишпортав і підв'язав, тому вона тепер дуже міцно зафіксована. Йдемо далі, я покажу, що я буду з нею робити. Ось, до речі, мої підписнички, пішов з рук. Я ж кажу, як підвищити. Ось курочки мої не несли вже 2 тижні, не було ні одного яйця. Я почав давати пророщену цибулю. Ой, не цибулю, а пшеничку. І ось курочка, яка мала вже йти на той світ. Гребінчик їй почервонів, я думаю, вам видно. І вона почала нестись. Так що дивитесь до кінця. Ось дивіться, курочка зараз несе яйце. Дивіться, якраз такі кадри попадають. Зараз буде. Вам, думаю, теж цікаво. Зараз знесе, знесе яйце. Тяжко їй йде, бо це перші яйця. Адже курочка не неслась, хворіла. Ось курочка знесла своє перше чи друге яйце. Нарешті. Супер. Моя красуня, відпочинь, постій хвильку і можеш ти гуляти. Потім вам яєчко покажу.
Ось пішла вже моя курочка, що знеслась гуляти. Дивіться, яке гарне яйце. Невеличке, так. Але враховуючи те, що вона вже була однією лапкою своєю на тому світі, дуже навіть гарний результат. Ну, це яєчко від кіндера, вони практично однакові. Перше яйце, я вважаю, що навіть досить гарне. Я поки працюю з кукурузою, думаю, як її прикріпити. Придумаю, вам покажу. Ось я вже підвішав нашу кукурузку. Відстань тут десь приблизно 40 сантиметрів, щоб вони підскакували, і тим самим вони будуть, так би мовити, худати. Так що подивимося, я їх зараз прижену, можливо, вже будуть працювати на ній. Ні, підписнички, ставте 50 сантиметрів, адже дивлячись, якого в мене кури зросту, мій півень підійшов молоденький, просто підійшов і собі спокійно стоячи клював. Так що вони мають підскакувати. Починає працювати. Курочки зацікавились. Зараз подивимося. Вони вже підскакували. Бачите, о, вони будуть так стрибати, поки все не обклюють. О, півень, звісно ж, ти ж головою дістанеш, ти ж у нас велетень. Ось так. Вони їдять і насолоджуються. О, бачите, зараз підскочить, вона не дістає. Курочкам якраз треба, півень може їсти. А вони нехай собі підскакують. Тому що вони мені зажиріють так. А так і розвага, і їм добре, і мені краще. І ще, підписнички, такою основою є пророщена пшениця. Дивіться, вона вже починає впускати паростки. Я її вчора замочив спеціально, бо знав, що буду таке відео знімати. Ой, тут її миші трошки поїли нам на горищі. Ось дивіться. Бачите, тут вже такий росточок маленький. Він потім буде великий. Це бажано вже великий. Чим ця пшениця корисна? Для маленьких курчат і вона корисна тим, що там багато вітамінів, і вони швидше будуть рости. Дивіться, я її в руках. Ось дивіться, просто робиться тісто. З сухою пшениці ви не зробите. Курам легше травити її, і там теж є в росточках тих вітаміни. Навіть люди деякі теж їдять ці ростки, наскільки я знаю. І ось ми зараз відлиємо цю нашу пшеничку і будемо їй давати. Дивіться, як її робити. Берете воду теплу, десь таку, ну не кипяток, 40 градусів таку. Заливаєте Свою пшеницю, але не до кінця. Я насипав 1/3 відра, я залишив. Вона просто дуже набухає, тому навіть це економія пшениці. Вам так по секрету скажу, я цим користуюсь просто вже давніше. Ось. Тому так робіть. І потім ви зливаєте, що я зараз буду робити на другий день. Потім ставите в тепле місце, особливо, щоб воно в теплому було, це основа. І вони будуть ці росточки проростати і кожного дня давати курям. У мене раз таке було, що воно цілим таким клубком зрослося, що я мусив роздирати. Але при цьому кури їли росточки. І, до речі, курчата швидше ростуть. Правда? Та йдемо далі. Ось дивіться на пшеничку. Тут, до речі, ще один компонент мій секретний під цим, в цьому відрі. Потім розкажу, який. Зараз я їм дам, подивіться, як вони її дуже сильно їдять. До речі, краще, ніж суху. До речі, зменшуйте трошки порції своїх курей, це теж допомагає. Адже коли вони переїдають, це їм теж не є добре. Дивіться, це просто, ну, аншлаг. О, і головне моє чудо їсть. Петрику, добрий день. <laughs> Ось такі мої курочки. І, ну, у моєму випадку це два стаканчика. Давав я завжди одне відерце. Це два стаканчика буде, ось таких невеличких. З їжі компонент номер 2. Я не рахую який, ну, з їжі другий. Це у мене переважно варена картопля. Сьогодні, о, дивіться, вони кусають одне одне, щоб кому більше дістанеться пшениці. Ну, азартна неймовірно, о, вже журяться. Ну, бачите, починає працювати наша закваска. Так, дивіться, ось це що. Цього разу у мене шкірки з картоплі та з моркви. І дивіться, що я додаю. Я додаю кальцій, коли вимішую. Ну, тут вода. І даємо ми кукурузу. Можна, коли варити, можна вже в кінці. Але пшеницю ми даємо зразу і варимо з пшеницею. Тому ось так гарно воно виглядає. Не, ну, вибачте, трохи не так висловився. Не гарно, але дуже велика кількість вітамін. А в таку осінню пору року курочкам це якраз ви чуєте, як кури журяться. Журяться — це оце, що вони кажуть, о, оце означає, що курка журиться. А вона коли так робить, вона планує нестись. Так що мені це вже подобається. І додавайте трохи кукурузи в раціон курей, але не багато. Адже кури теж жиріють від цього. Добре, але вам простіше, коли окремо курчата і кури, адже курчатам треба більше давати їсти, щоб вони набирали масу. А курям наоборот менше. Ну, я стараюсь і тим, і тим догоджати.
Так що я зараз накидаю, а кальцій я даю сухий. В аптеках продається для тварин свійських і даєте, і потім курочки страшно їдять. Зараз покажу. Що хотів ще додати. Ми ще сюди даємо висівку, коли мішимо, щоб воно було таке густіше. Зараз я даю курям, бо вони вже не можуть дочекатись. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, ходіть сюди, ходіть. Дивіться, ну це просто зараз буде. О, все. І вони поки не з'їдять, з цієї миски не вилізуть. Висівки, я не знаю, як це правильно пояснити, ну це є ніби відсів з борошна. Коли роблять борошно, ось цю шкарубку з пшениці відсипають, відсіюють і все. О. І там ми, до речі, ще додаємо яблучка. Там теж багато вітамінів, заліза. Одним словом, все, щоб курочки отримували якомога більший наплив вітамінів. Все, це надовго. Ось, до речі, підписнички, ця голошейчка, це молода курочка. Дуже гарно. До речі, новий їм піднос дав, вони тепер мають з чого їсти. Культурно. Ось, це її сестра, а це вона, дивіться, їй вже когут насідає, скоро буде нести. Їй 4 місяці. Скоро буде 5. Ось така красуня. А ось це всі мої ляльки. Так, підписнички, зараз я йду до свого сусіда молоти це на гриз, адже для наступного нам потрібен саме він. Тут є 2% насіння соняшника, 5% кукурудзи та 93% пшениці. Я йду молоти, а ви поки дивіться далі. Ось так, підписнички, такий вигляд має гриз наш. От ви тепер розумієте, що я маю на увазі, коли кажу гриз. Напишіть, як кажуть на це в вашій області. І я зараз буду з ним чаклувати. А ось такий вигляд він має, коли я додав воду. Тут багато вітамінів, так що курочки ваші голодними не залишаться. Ось так. Так, підписнички, ось я вже змолов. І зараз ви зрозумієте, для чого мені ось цей третій компонент. А останнє, що ми будемо робити, це дріжджування наших курей. Беремо дріжджі. Тут у нас 100 грам, 1/3 упаковки. Ми маємо використати. Зараз буду все детально розказувати, що і до чого. Даємо 1/3 і заливаємо, в мене орієнтовно 700 мл води. Заливаємо. І зараз беремо ложечку. У мене така спеціальна, вона для курей, я все нею роблю. Дріжджі мені трошки старші дали якісь. І маємо вимішати. Зараз я вимішаю, розкажу, що робимо далі.
І додаємо ще ми до дріжджів 1 столову ложку цукру, щоб вони швидше запрацювали, з гіркою таку бажано. Тоді дріжджі почнуть швидше працювати і вам не прийдеться так довго чекати. Розчиняємо їх також у воді. Далі ми будемо досипати цей наш корм. Зараз вимішаємо. Я, до речі, чую, таке легке тепло йде від них. Це означає, що дріжджі починають працювати. І ось ми це відерко починаємо висипати. Орієнтовно кілограм має у вас піти. Ну, в кількості я не знаю скільки. Це дуже, до речі, корисно для молодняку. Там багато вітамінів. І буде дуже корисно, коли ви їм це будете давати. Робиться така, як густа сметана. Зараз я буду підсипати, щоб було ще трошки води, але вже не було таке, знаєте, тісто тістом. О, по-моєму, я вже доходжу до цього. Ще трошки і буде таке, як мені потрібно. Буквально чуть-чуть. Ну, а потім ви, як воно вже будете бачити, що підкисає, і в теплому місці. Адже в дріжджах багато цього. Але, ну, вітамінів, ну ви розумієте, так? Є кормові дріжджі, вони теж добрі, але мені більше подобаються такі. О. І в тепле місце поставте, щоб воно у вас бродило. І перемішуйте, адже дріжджі люблять дихати. Ось дивіться, підписнички, яке воно має бути. О. Така каша, але має ще бути, от, ви можете зібрати трошки юшки, ось так от, щоб вона ще була. І оце все вирівнюєте. Воно буде киснути у нас 7-8 годин. Але ми будемо помішувати і посередині часу ми ще додаватимемо крупу, щоб цієї води не було. А це просто це брага. І потім ваші курочки можуть отримати понос. А нам це не потрібно. Так, підписнички, я не бачив, що там. Ви готові? Раз, два, три. Порівнюйте. Але поки підпишіться і поставте лайк. Порівняйте, наскільки піднялась. Дивіться. Такий запах, знаєте. О, дивіться. Гляньте, яка піна. І це все треба помішувати, щоб цієї води не було в кінцевому результаті. Зараз я буду ще підсипати трошки і так вимішую. Дуже пахне гарно дріжджами. Дуже. Вже світло цей бок взяв. Таке своє.
Ось, бачите? Дуже гарно кисне наша робота. Так що для вас секунда, для мене вже, до речі, пройшла година. Ось так воно виглядає. І ось ці дріжджі, власне. Я вже зробив такі, бачите, більше як тісто подібні. І вони теж вже будуть киснути. Ну, теж десь через годину я до них повернусь і вже буду просто тільки перемішувати. А вже в кінці завтра я вже додам суто, щоб зробити кашу. Так, підписнички, всім добрий раночок. Ну, для вас це далі відео, для мене вже ранок. Дивіться, пшеничка почала проростати. Ось дивіться, бачите, росточки. І моя кашка вже підбродила. Ось дивіться, вона вже така, як нам треба. Бачите, тут такі волокна є, але вам їх не видно. О, вона так тянеться, як клей ПВА. Ну і що? Бо тут тобі нема нічого. Ні. Пригарно. Лайк поставте заради неї. Ну і підпишіться, звісно, я ж стараюсь. Ось дивіться, бачите, воно така як клейковина. Ось. Дуже гарно пахне такими дріжджами. І воно, бачите, як пластилін. Це дуже добре. Нам цього і треба було. Зараз я перемішаю і вам покажу. Одним словом, ось так воно виглядає перемішане і стало щепе. Ложки нема. Зараз будемо давати курочкам пшеничку і ось цю харчову добавку. Їй потрібно жменю. Рано і вечір. І так робити, поки у вас не скінчиться ця закваска. Ось так пшеничку я їм даю. Дивіться, радості немає меж. Даю орієнтовно 5 жменьок своїх ось таких. Тут мушу ліхтарик використовувати, адже погода в нас похмура. Сьогодні вже 24 жовтня. Ой, ні, 26, що я кажу. Все, є. Може і більше, там не знаю. Вони зараз будуть їсти, а ми поки що дамо свою добавку. Ось дивіться, моя рука. Беру і набираю ось таку повну хорошу жменю. Бачите, о, такий клубочок. Вона як пластилін має бути, бачите, ліпиться, о. Оце вона добра. Не має бути рідини, адже я вам пояснював, що може бути пронос. До речі, дуже гарно пахне дріжджами. Дуже. Тю-тю-тю-тю-тю. Дивіться. Зараз, зараз піде. Як брехня по селі, як в нас кажуть. Ну, трошки не таке їм буде, але вони з'їдять. Так що, <coughs> ось таке вийшло відео.
Підписуйтесь, ставте лайки і нехай ваші курочки несуть вам яйця. Якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь і ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Всім па-па-па-па.